Це смішно.
Ну, серйозно можна попектися, аж кілька можу з'їсти, якщо сильно багато.
Я бачила баранчику сумну, що там один баран там з'їв аж три, аж шість е, перчиків.
Отже,
Він аж так витягнув язик, а нього там, ди- а нього там дим ішов з вух.
аж ти мішов.
Аж, аж потім він забив фонтаном, а йому стало ще гірше.
Ну, це що, мультик такий був? Все, порожній рот, давай наповнимо.
Ні, ще.
Ще ні? Ну, добре.
Ну, ну, за червоним бор- борщем там. З водичкою то ще майже ви- видно дімочку. Ось тут тут.
Так, зараз. А ти його зараз приходиш. На. Опа, поїхали.
Бач, Настунька.
А я, а я можу з мила робити бульку. Отак.
А що ти робиш, мульку?
Дивись, дивись.
Розтирай.
Отак згинаєш кулачок, аж потім отак повільно, приповільно.
А воно лишається.
Аж, аж потім с- отак, аж потім задуваєш, і там виходить булька.
Ну, виходить буде.
Навіть, навіть ще лівою може, а там їх, а якщо їх з'єднати, вийде як разом і пружина.
Ну.
Тільки, тільки не можна рук, тільки не можна там пальцями, а то так.
Ну, бо вона лопне, так.
Але якщо од, одну руку, тоді можна присунути палець і, і сказати "Привіт!" Ні, мама так робить.
А обережно треба це зробити.
Не обережно.
Все, ну так, тоді воно не лопне. Я просто тебе, ну, запитую. Ну, вперед. Або поїхала. Ну, де ж та наша дівочка?
Є?
Є. Ну, тепер ти сама давай оп- якось її там. Я тобі підтримаю. О,
Бач, Настунька, як добре, що ти тут поїла. А то б таткові, дивись, вести туди, аж, аж на, на броварну, а потім мити, а потім ще.
ну, що, ще випивати будеш?
А так поїли і забули. Все.
Ні, все.
Умнічка.
Молодець.
То дуже добре.
Браво! Більше не хочеш?
Ні.
Дуже добре.
Дякую.
На здоров'ячко. Та повні.